Прилуцький міський голова Ольга Попенко відзначила тих, хто щодня дарує людям любов і турботу. Сьогодні у стінах територіального центру соціального обслуговування по-справжньому родинна атмосфера. У переддень професійного свята майже сотня робітників соціальної галузі отримала найщиріші вітання від очільниці міста. Як говорить директор закладу Валентин Попко, саме його колектив стає надійною опорою для вразливих категорій населення Прилук.
Фактично це вже дванадцять років, як я на цій посаді. Наші працівники проявляють е, самонастоящу мужність, тому що е, працювати з людьми такого напрямку дуже складно. Це інваліди, особи з інвалідністю, це пенсіонери. Е, Ми надаємо соціальні послуги особам старше вісімнадцяти років, які опинилися в складних життєвих обставинах. От, тому це м, не кожен може працювати в цій- в цьому напрямку.
Близько тисячі містян на постійній основі отримують допомогу від територіального центру соціального обслуговування. Про здоров'я та добробут підопічних піклуються вісімдесят працівників.
В установі ф- функціонує три відділення. Це і догляд вдома, це і натуральна допомога відділення, яке надає послуги перукаря, швачки, взуттєвика, там, робітника з комплексного обслуговування будинків. Е, Зараз з'явилася у нас і транспортна послуга, е, соціальне таксі. Е, Ще одне відділення у нас денного перебування, де м, мешканцями займаються, вони можуть прийти до нас е, в будь-який момент. Е, Ми їм завжди зустрінемо, вони проводять заняття різного напрямку.
Соціальні працівники першими приходять на допомогу у скрутну мить, надають підтримку тим, хто її потребує найбільше. Таку віддану роботу цінують у Прилуцькій міській раді. За сумлінну працю міський голова Ольга Попенко вручила подяки п'ятдесятьом робітникам. Теплі слова знайшлись для кожного із присутніх. У свою чергу підопічні центру подарували гостям пісенний номер. Соціальні працівники несуть тепло серця у кожну домівку, знаходять слова, які повертають віру в добро. Своїми маленькими, але такими важливими вчинками роблять життя людей значно кращим. Саме у цій справі знайшла себе Оксана Тарасенко. І вже понад двадцять чотири роки вона є надійним другом для багатьох прилучан.
Я, по-перше, поважаю людей похилого віку. Люблю по домогосподарству, тобто допомагати людям. От, не, лю- не боюся я жодної роботи, тобто допомагаю, хто що просить, і не відмовляюся. Так, ну, жалко мені їх, цих людей. І так осталося вже як двадцять чотири роки.
Пані Оксана каже, має психологічну освіту, тому і з кожним підопічним може знайти спільну мову і навіть надати моральну допомогу. Зізнається, у щоденній турботі знаходить радість. І саме за таку людяність сьогодні жінка отримала подяку з рук міського голови.
Я дуже вдячна, що мене відзначили в цій е, праці за мою, ну, роботу, за багато років, що я людям допомагаю.
Великим і надзвичайно добрим серцем володіє Наталія Осотіна. Трудолюбива, наполеглива та, звісно ж, щира, вона є прикладом для колег. вісімнадцятирічний досвід праці доводить – справжнє натхнення – це усмішки вдячних людей.
Багато таких людей, які до нас відносяться як до своїх дітей. Вони нас чекають, вони намагаються зробити навіть нам приємно. От я вам чесно скажу, в мене є навіть такі люди, які намагаються, ну як вам сказати, приготувати щось до чаю, щоб, от, наприклад, свій обід, свій обід, коли я до них попадаю, вони хочуть пригостити мене чаєм, щоб я посиділа з ними, поговорила якихось лишніх півгодинки. І це для них дуже приємно, тому що їм насправді, от справді людям похилого віку дуже багато в житті не вистачає просто спілкування.
Пані Наталія зізнається, усю наснагу та силу вкладає у роботу. І важливо те, що сьогодні це цінують на рівні громади.
Нам приємно, що про нас пам'ятають, що про нас дбають і е, як помічають нашу професію.
Не так давно до великої соціальної родини доєдналася Тетяна Реута. Та за чотири роки вона встигла по-справжньому закохатися у свою справу.
Спочатку важко було, далі звикла. Ну і бабусі всі підопічні. Ти вже просто не можеш їх лишити. Буває таке, що і в десятій вечора дзвонять, бо щось згадала, або взагалі не розібралася, котра година.
Посміхаючись із радістю в очах, пані Тетяна приймає подяку від міського голови Ольги Попенко. Зізнається, відзнака надихає творити більше добра.
Дякую, отримала, приємно. Дякую, що цінуєте. Приємно, що відзначили.
Святкову атмосферу у цей день доповнив ансамбль гітаристів «Восьма нота». Щемливою мелодією вдалося доторкнутись до глибин душі.
Колектив терцентру згуртований навколо однієї місії – нести надію у світ. Як говорить директор установи, надійним союзником у цій справі повсякчас залишається Прилуцька міська рада на чолі з міським головою Ольгою Попенко.
Міський голова і депутати – це наші безпосередні, хто впливають на роботу нашої установи. Ми постійно відчуваємо підтримку від міського голови Ольги Попенко і дякую їм за допомогу, за можливість, ну, почувати себе гідно.
Отож, нехай старання цих людей повертаються їм сторицею у щемних словах, усмішках і вдячних серцях.